Доброго раночку! тринадцяте лютого. П'ятниця. Вчора ми дозволили собі радість, а сьогодні навчимося її синтезувати. Ласкаво прошу до майстерні кмітливості. Наше послання звучить так. Вмикаємо біохімію обіймів. Обійми – це не просто жест. Це потужний біохімічний інструмент, який запускає каскад позитивних змін у нашому організмі. І тут я хочу відкрити вам маленький секрет. Назва цього проекту «Обійми Адвенту» була обрана зовсім не випадково. Моя мета через кожне ранкове повідомлення, через кожне слово підтримки запустити у вашому тілі той самий благодатний гормональний коктейль. Я прагну, щоб ці віртуальні обійми ставали для вас цілком реальним відчуттям безпеки та тепла. Коли ми обіймаємо когось або навіть самих себе понад двадцять секунд, у крові починається справжня вечірка. Окситоцин вимикає тривогу та будує міст довіри. Дітям він допомагає рости, а дорослим почуватися в безпеці.
Кортизол, гормон стресу, капітулює. Наші м'язи розслабляються, а серце починає битися у ритмі спокою. Ендорфіни діють як природне знеболювальне, а коктейль гормонів радості працює краще за будь-які антидепресанти. Як же ми використаємо це прямо зараз? Якщо поруч є людина, обійміть її. Якщо ви самі, не проблема. Накиньте м'який плед. Візьміть у долоні тепле горнятко какао або погладьте кота. Навіть гарячий душ запускає цей бронежилет проти страху та болю. Нехай ваша п'ятниця стане днем найтепліших внутрішніх хімічних реакцій. Сміливо йдіть за своєю порцією окситоцину. Обійміть мінімум трьох людей або одного дуже терплячого чотирилапого улюбленця тричі по двадцять секунд. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості.